Буду навчатися робити різ по поліуретановій плівці, щоб не зачепити полікарбонат фари. Для цього я взяв стару фару, наніс на неї антигравійну поліуретанову захисну плівку і ось таким ножиком спеціальним для плівки буду робити різ по плівці для того, щоб не пошкодити саму фару. Моє завдання — прорізати плівку на такий відсоток, щоб вона відірвалася та не пошкодила корпус фари. Так що, друзі, починаємо навчання.
Ось зараз проведемо різ. І відриваємо плівку. Як бачите, ось тут можливо видно, що я перший раз пошкодив полікарбонат. Ось ця лінія. Зараз я наступний крок зроблю, і ми побачимо, чи я оцього разу другий раз пошкодив полікарбонат. Другий раз теж пошкодив, але менше. Четвертий різ і робимо п'ятий. Бо для того, щоб подивитися, чи я зробив пошкодження полікарбонату, треба зробити наступний різ. Прекрасно. Тут практично нема, лише на початку. Значить, на початку треба тиснути з найменшим зусиллям. Ось і все. Практично немає дефекту. І так, треба ще зробити з разів 100. Так, ось я викрию ось цей ділянок плівки. І що, нема ні подряпин. Все чисто. Прекрасно. Я задоволений роботою. Ось тут, як на початку були. Ось. Оці дві подряпини, які я спеціально зробив. А далі чистенько.